Чергова крадіжка української спадщини. «Щедрик» на музичній платформі Еппл Мюзік потрапив до російського альбому «Русское Рождество». У національній капелі «Думка», що виконує композицію, обурені. Згоди на завантаження пісні не давали. І дізнались про це від шанувальників. Як композиція могла потрапити на сервіс і чи реально виправити цю помилку? Соня Григорчук розбиралася в проблемі.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Кілька годин на тиждень телеведуча Олена Морозова проводить у репетиційній студії. Співає у складі великого українського хору аматорів.
Хор, в якому я співаю під час новорічних свят, звісно ж, виконував «Щедрик». І в мене з'явилася така думка, чому б не переслухати різні варіанти «Щедрика».
Композиції слухала на платформі Еппл Мюзік. Коли зрештою натрапила на ту, яку вподобала найбільше, вирішила дізнатись, хто є автором, каже Олена.
І яке було моє здивування, коли я побачила на весь екран телефону «Русское Рождество». Це, о Боже, це щось російське, я не слухаю російського, швиденько треба вимикати це все. А потім е, я така, стоп, це ж українською мовою пісня. До чого тут Russian Christmas?
Виконавцем пісні є Українська національна капела «Думка». Олена каже, була обурена черговим стиранням кордонів між Росією та Україною.
Уявіть, якийсь європеєць хоче послухати найвідомішу різдвяну пісню Carol of the Bells, і він забиває в Еппл Мюзік цю назву і потрапляє на оцей Russian Christmas.
Про цей випадок ведуча розповіла в соцмережах. І в національному хорі не забарились із відповіддю. Кажуть, поділяють гнів і розчарування жінки. Самі про ситуацію дізнались торік у квітні.
Це просто підстава, ви розумієте? Де війна, у нас люди гинуть. Ми не знаємо, наші люди, у нас он портрет висить нашого загиблого баса, заслуженого артиста України Ігоря Воронки.
Художній керівник капели Євген Савчук розповідає, запис, який росіяни використали в альбомі, створений ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли хор готувався до першої річниці незалежності України. Всього записали шістнадцять композицій.
Ніхто, безумовно, не питав, ні дозволу. Да ми і не мали якихось прав на, на ці речі, бо та фірма «Мелодія» єдина була на весь Радянський Союз. Ми могли тільки в межах України на радіо писатися. А так, щоб можна було записати диск або касетки якісь на той момент. Чи навіть такого, як зараз, не було.
Чоловік наголошує, росіяни не мають у своїй культурі щедрівок та колядок, тому нахабно крадуть українські.
Як у нас немає блатних пісень, Мається на увазі тюремних. Це ж є жанр цілий в російській е, пісенній культурі. Так у, у них немає колядки і щедрівок.
Альбом «Русское Рождество» в Apple Music датований дві тисячі сьомим роком. Там, окрім «Щедрика», ще три композиції капели «Думка». Євген Савчук каже, щойно дізнались про проблему, написали скаргу на платформу. За місяць іще одну. Та жодної відповіді не отримали.
Ми не давали дозволу на розміщення нашого запису в цьому альбомі, і ніхто до нас за цим не звертався. Капела «Думка» – це український хор. Україна не Росія. Особливо зараз, коли російські окупанти ведуть війну проти України, ми не можемо спокійно сприймати цей абсурд на вашій платформі.
Роботу платформи нам у письмовому коментарі роз'яснила керівниця одного з музичних лейблів Катерина Дмитренко. Компанія може завантажити реліз як на кілька різних сервісів, так і ексклюзивно на один. При цьому частина роботи виконується руками людини, яка перевіряє матеріал, переформатовує та завантажує в систему. Решта роботи автоматична, тобто вихід треку в день релізу, під'єднання до профілю артиста, збір статистики та інші. Виплати за прослуховування композицій різні, починаючи від одного центу за програвання. Вони залежать від того, скільки разів трек уже прослухали, з якої країни, на якій підписці, які умови співпраці погоджені між компанією та сервісом тощо. Тож скільки автори «Русского Рождества» отримують за українські пісні, можна лише здогадуватись. Якщо артист чи лейбл хочуть прибрати трек з платформи, вони можуть подати запит. Та право на видалення належить правовласнику. У Міністерстві цифрової трансформації нам повідомили, що вже звернулися з цим до команди Apple і наразі очікують зворотнього зв'язку. Соня Григорчук, Ігор Ткач, Валерій Ситюк, Максим Кондратенко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».